Прямо тут і зараз відчуй свої жіночі органи. Відчуй, як вони відзиваються теплом, енергією на те, що ти зараз звернула на них увагу. Твоя сакральна сексуальна чакра розкривається. Вона починає палати, як пічка. І нехай ця піч буде постійно увімкнена, для того, щоб ти проявлялася жіночно, сексуально, творчо, радісно, граючись із цим життям. Тобі безпечно бути собою, тобі безпечно бути жінкою, красивою, чудовою, неймовірною. Ти надихаєш інших, ти надихаєш собою, своєю красою, внутрішньою і зовнішньою. Прийми всі дари Всесвіту, які розкриваються перед тобою. Це не про те, що ти маєш з усіма вступати в якісь сексуальні зв'язки. Ні, це про твою свободу, впевненість, чарівність. Ти сама обираєш, з ким ти хочеш бути. І стаєш впевненою в собі жінкою, щасливою, прекрасною, чарівною, успішною, поруч з коханим чоловіком. І будуєш щасливу, чудову сім'ю. І нехай це все так і буде. Дихай, приймай, наповнюйся, проявляйся.